Роздільним рішенням суддів. Перемогу у цьому поєдинку, а також титул чемпіона України здобуває Олександр! Шоти! Простий хлопець. Роботящий, <хи> е, максимальна занятість. Е, е, добрий людяний, вихований хлопець просто. Це як людина. Мені хочеться щось дізнаватися нове, відкривати для себе нове, пробувати щось нове. І я так і живу по цьому. Тобто це моє життєве кредо, Завжди щось вдосконалювати. Дуже жорстокий. Прям максимально жорстокий час бою. Да. Якщо це тренування і спарінки, <кхи> я змушую себе змушую, але не завжди виходить. Будь жорстоким. Будь сильним, Бить сильно, вкладатись, як попав, добивати. Я тренуюся завжди, у мене немає такого, що я не тренуюся. Да, у мене є такий період, коли я відпочиваю після тяжких боїв. Але ну чесно, зараз усього рука трошки у мене заживе, пальчики почнуть згинатися нормально. І... Я прийду вже на тренування, тому що мені скучно. Все. Або тут з дітьми почну займатися. Андрій Скакун, ну, як людина дуже хороший хлопець. Спілкувалися з ним. Як хлопець, простий, такий відкритий, молодець. Хлопець, як боксер, теж класний, майстер спорту, цілеспрямований, запальний, так і сказати. Жаді не до перемоги, так само, як і я. Я, як тільки почув, що я боксую, я зразу зрозумів, що мені було тяжко. Вийшов, відпрацював десь раундів 5. Після цього я вже розумів, що моєї підготовки було толі недостатньо, то лі вона. А, ну я, я змусив себе просто відкрити друге дихання. У мене і в тренера було в планах там більшу половину його розбивати. З дистанції, уклонятися, не давати себе бити, рухатись на ногах, а після другої половини бою піти вже в контрнаступ. Тобто піти на нього. Ну, для цього, щоб піти на нього, треба було його вимотати. Але він не вимотав. І отак воно і вийшло, що всі 10 раундів. Я себе змушував ну, вже після п'ятого, після шостого, коли вже фізичні твої можливості падали. Ти заставляв себе вже на морально-вольовому боксувати. Особливо два останніх раунди. І він так само втомився. І я, і ми вже за останні два раунди, я ж говорю, це просто морально вольовий характер, битва характерів. Це робота, від якої я отримую задоволення. І це буде, це, мабуть, саме правильно. Десь 30% це робота, 70 це задоволення. На майбутнє. І ти до по своїй дорозі в те, в. Професійному спорті до того моменту, доки в мене не з'явиться шанс побоксувати за титул чемпіона світу. Якщо я цей титул чемпіона світу заберу, то я піду на другий титул чемпіона світу. І так, поки не буду забирати до останнього всі пояси світу. Повірте, оця робота і 15 років, те, що я тренувався, це зовсім і поруч не стоятиме з тим, що треба, через що треба було ще пройти. Але максимальна планка всі пояси.